Друзі, підписуйтесь на мій канал у Китоці. Юра просто. В Фейсбуці Юра Лемко. Зараз ми займаємося кропом. І скоро коза має бути. Ще козу будемо знімати. Все на нашому відео. Друзі, за це платіть нам гроші, що ми знімаємо відео файне. Друзі, дивіться так. Ми знімаємо у Киток відео при що ми робимо. Зараз нинька збили шуру. Здоймемо відео по тому, десь пізніше. Ми знімаємо зараз при відео, що ми говоримо. На нашому каналі підписуйтесь у Китоці. Дякую за підписники. Поклали пальчик, що на нашому відео саді. Тепер в Фейсбуці покладуть в коментарях пише. Продаємо кріп. Я продаю. Зараз ціна 20 гривень. Кріп петрушка 15. І ми будемо продавати. Може, хтось хоче, напишіть в коментарях мені. І відписую. Я відпишу. Номер телефону дам. Хто напише мені коментарі. Скину номер телефону свій. В Фейсбуці є номер. Пишіть на одному відео. Наступне відео. Пока-пока.